Казка «Вовк і семеро козенят». Жила була коза, чудова куховарка, прекрасна господиня. І було в неї семеро козенят. А жила вона з дітками в лісовій хатинці, за якою був город, де росла смачна присмачна капуста. Коза часто ходила в ліс шукати їжу, а козеняткам наказувала: «Двері нікому не відчиняйте, лісом блукає злий вовк». Повернеться коза, постукає у двері і заспіває: «Козенятка, дітоньки, відмікніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка відчинять двері і впустять матінку. Вона нагодує їх і знову в гай піде. Козенята були слухняними дітками, граються собі цілий день у хатинці, але за поріг без матері не виходять і навіть вікон не відкривають. А в тому лісі дійсно жив страшний, завжди голодний вовк, і йому давно вже хотілося поласувати свіжою козлятинкою. Тільки не знав він, як до хатки пробратися. І якось дочекався вовк, коли коза в ліс пішла та до хатки, і заспівав, як коза, тоненьким голосом: «Козенятка, дітоньки, відмикніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенятка вирішили, що коза повернулася, і відчинили двері. Вовк забіг до хати і проковтнув їх усіх. Лише одне козенятко уціліло, яке сховалося в печі. Прийшла коза додому, кличе дітей, просить двері відчинити, але ніхто їй не відповідає. Запідозрила вона неладне, підбігла до вікна, нікого всередині не видно. Відчинила двері, а в хатинці порожньо. Зазирнула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як дізналася коза про своє горе, сіла на лаву і гірко заплакала, промовляючи: «Ой ви, дітоньки мої, козеняточка, нащо ж відмикалися, відчинялися, злому вовкові діставалися?»
Почув це вовк, який у кущах сховався, прибіг до хатинки і каже: "Не їв я, кумонько, твоїх козенят. Підемо краще з тобою в ліс прогуляємось". Пішли вони в ліс, але коза собі швиденько йде, а вовку чомусь живіт заважає. Набрели на велику яму, де розбійники вогонь спочатку розвели, а потім повтікали. "Давайте, куми, спробуємо, хто цю яму перестрибне", каже коза. Коза була легкою, тому справилася швидко. Вовк же стрибнув та й упав у самісіньку яму. От череве від вогню й лопнуло. І вискочили звідти козенятки, живі й здорові, та скік до матері. І стали вони жити поживати і добра наживати. Казки оживають на нашому каналі.